Ще й піднімалася кількість знищених на фронті росіянців, а ще й з разом не тільки росіянців, а ще й північнокорейців. Але е, поки що ситуація інша. Поки що росіянці разом з північнокорейцями наступають. А є місце, де вони відступають. Відступають біженці з Північно-Корейської Республіки, вони тікають з Північної Кореї, вони тікають в Південну Корею, до Сеул. І вони передали посольству України в Сеулі листівки. Листівки, які містять заклики до дезертирства північно-корейських військових і так само інструкції, як правильно це можна зробити. Вони будуть поширені серед солдатів К Н Д Р у Російській Федерації. І, як розповіло найвідоміше південно-корейське інформаційне агентство Йонхап, листівки передав так званий корпус пропаганди біженців, до якого входять колишні північно-корейські солдати, які перейшли на бік Південної Кореї, е, та ті, чиї сини служили в армії, е, в армії К Н Д Р. Так само з, е, ці листівки з, е, опиняться на території України і будуть